Ми напередодні Міжнародного дня щастя. Є таке свято, виявляється, напевно, тому що не так багато щастя, так можна один день якось відзначити. Факт, що люди дедалі менше і менше щасливі, це ми з вами знаємо, у мене дуже просте, пряме запитання. Не знаю, наскільки воно просте. Як стати щасливим, по-вашому?
Я не думаю, що це можливо. Єдине, що можна, це побудувати щастя, творити його. Відносне щастя. Коли я поступатимусь своєму партнеру по життю, а він поступатиметься мені, і ми думаємо так одне про одного, щоб інший був щасливий. Це на дрібницях будується. І ось так, от щохвилини, щопівгодини, щогодини. Ми таким чином поступово звикаємо до того, щоб бажати іншому щастя.
Ви раптом стали говорити про пару, а якщо це товариші, а якщо це робота, тощо і так далі.
Ні. Це йдеться саме про пару.
Так?
Так.
Тобто, коли ви говорите про щастя, ви цю цеглину саме ось...
Сюди. А в Торі ніде не сказано по-іншому.
Саме чоловік і дружина, саме ось ця пара. І вони можуть зробити одне одного щасливими, якщо так працюють.
Так, так, так. Так.
Цікаво. От скажіть, будь ласка, я продовжу. Анна Ахматова написала так. «Той щасливий, хто пройшов серед мук, серед тривог і пристрасті життя галасливого, подібно троянді, що цвіте бездумно, і легше по водах тіні, що біжить». По-перше, ми йдемо серед мук і тривог. Ви з цим згодні?
Напевно.
Так?
Так.
Тобто життя воно таке.
Так.
Питання друге. Вона каже, що щасливий той, хто подібно до троянди цвіте бездумно.
Ну, загалом так.
Ось що це означає, ви можете мені сказати?
Так, як закони природи штовхають її розвиватися, так вона і росте.
Ось як троянда росте природно, так і людина повинна рости. Подібно до чого ми повинні рости?
Подібно до природи.
Так, що це означає?
Природі це означає, вивчаючи природу, ми повинні знаходити у собі можливості її наслідувати.
Там же все ж таки все на інстинктах побудовано, а ми розумні істоти.
А ми розумно повинні це робити так. Це дуже-дуже непросто.
Але саме так і має бути.
Тобто ми бачимо, як природа підкоряється загальній гармонії, і ми зі своїм розумом повинні підкоритися їй.
Так.
Що мені треба з розумом для цього зробити, який мені каже, що в мене є моє я, у мене є моя думка, у мене є і так далі, і так далі.
Ну, анулювати це все, наскільки можливо.
І це шлях до щастя, якщо я зможу анулювати.
Так.
Ще, якщо можна питання. Ось вона, Анна Ахматова, каже, якщо ми її вже зачепили, що треба жити легко. Вона пише «жити як тінь, що біжить по воді». Тобто ти не повертаєш воду назад, ти як тінь, що біжить по воді. По-вашому, це за природою?
Людина повинна уподібнюватися тіні, що біжить по воді, але при цьому вона повинна розуміти, що для цього їй необхідно працювати над собою.
І знову ми туди ж, так?
Так.
Повертаємось до того ж скасування, так?
Так.
Що ж це за таке за правило, яке нам так важко зробити?
Егоїзм треба скасувати.
Це так важко, так важко цей крок зробити.
Головне не забувати.
Для чого тоді моє я? Ось це я хочу тоді запитати. Моє я.
Саме для того, щоб скасувати його.
Ну добре, я талановитий у чомусь, я успішний, я знаю, що моя думка правильна. Як я можу ось тут? Що мені тут ось зробити?
Все це треба просто ось виколупувати. Як ножем ти виколупуєш з яблука, припустимо,
Червиве місце.
з яблука, да, червиве місце, і викинути.
Це червиве місце ви називаєте, так?
Так.
Моє я, яке випирає, це червиве місце.
Так.
Що залишається тоді?
Залишиться щось хороше, придатне для життя.
Що ж з моєю думкою? Моя думка, що з нею робити?
Якщо воно залишиться після такого перетворення, то з нею ти і будеш жити.
Для чого мені дається моє я? Виходить, воно дається саме для того, щоб я міг його.
Щоб ти його анулював і замість нього знайшов би в навколишньому світі, у природі, такі сили, які б укупі дали б можливість створити себе подібним до природи, подібним до Творця.
Ось це головне.
Так.
Питання таке в мене ще. Все-таки, у якому випадку людина може назвати своє життя щасливим? В якому випадку?
Я думаю, що щасливою людина може назвати себе в тому випадку, якщо вона робить крок уперед до загальної, єдиної природи, І входить в неї як інтегральне ціле з нею.
Ви вибачте, я поставлю ще одне питання.
Так, так.
Ви особисто як своє життя оцінюєте? Щасливим?
Я оцінюю своє життя загалом так.
Так?
Так. Я дуже багато шукав і багато часу витратив на те, щоб перевірити себе, що і як. Я не досяг вищої категорії своїх пошуків. Але я щасливий, що я все-таки дізнався, де знаходиться істина і як до неї підібратися. Решту продовжимо.